Так, найкраще, дорогі, я можу бути вам корисною тільки там, де я сама пройшла якийсь певний досвід. Тоді я маю повне право цим досвідом з вами ділитися. І зараз моя історія про апендицит. Апендицит. Десь орієнтовно рік назад у мене була операція на апендицит. Що саме цікаво, відбулося все дуже різко. Я ніколи не мала жодних проблем, жодних болей у зоні апендициту. Все сталося, сталося дуже різко. Різка біль, яку я, якої я дуже злякалася, вона дуже довго боліла і вимушена була поїхати в лікарню, де мені озвучили, що потрібно робити операцію, бо є загроза розриву. Таки мені вирізали апендицит, і для мене, я така людина, яка дуже любить розбиратися, ну чому, чому зі мною це сталося. Я в той час працювала з великою кількістю майстрів, але я не могла знайти відповіді на це запитання. Відповідь на це запитання я отримала, коли я почала вивчати доказову медицину, науку самозцілення. І е, виявляється, що апендицит, починаються болі з апендицитом тоді, коли е, вирішується конфлікт, вихід із непристойної ситуації. Якщо ви десь побували в якійсь непристойній ситуації, де ви вважаєте, що по відношенню до вас несправедливо поступили, якось нечесно поступили, можливо, підло поступили, якась така брудна, брудна, неприємна ситуація. І як тільки вирішується цей конфлікт, починаються одразу, це впливає на апендицит, болі в апендициті. І давайте зразу я розкажу, що тоді сталося. У мене в житті сталося так, що я пішла навчатися в школу гіпнотерапії, але мені навчання не сподобалося. За навчання я оплатила тисячі доларів. І там була така умова, що якщо не подобається, кошти можуть повернути. Але коли прийшла мова до повернення коштів, кошти мені ніхто не повернув. Але стрес у мене був навіть пов'язаний не з тим, що кошти мені не повернули. Стрес у мене був пов'язаний з тим, я не могла повірити, як такі, на мій тоді погляд, світлі люди могли так нечесно поступити. Я просто дуже була вражена цьому вчинку. І ось коли я десь через півтори місяця опрацювала це все, коли я пішла навчатися в іншу школу гіпнотерапії, для моєї психіки конфлікт розрішився. І ось таким чином проявився через суттєві болі в апендициті. Шкода, що я тоді не знала знань доказової медицини, тому що я чітко розумію, що в мене була дуже сильна біль через те, що я налякалася, а я мала зрадіти, бо конфлікт вирішився. Я ще раз нагадую, що коли іде біль, в дев'яноста п'яти процентах випадків це є радість, тому що вирішується конфлікт, треба радіти, створити благоприємні умови, соляну ванну і так далі. Тоді можна уйти, вийти з конфлікта біженця, який створює додаткові набряки, і ці додаткові набряки дають колосальну біль. Я потім зрозуміла, що в багатьох випадків апендицит, тобто я, я могла вийти з цієї ситуації без медикаментозного втручання. Ну, але, як то кажуть, інформація приходить вчасно. Тому, якщо у вас також є проблеми з апендицитом, час від часу, якщо ці болі повертаються, це, скоріш за все, ви ходите по треках, або взагалі якась кричуща ситуація з апендицитом, шукайте ситуацію, де, де ви, з якого конфлікту ви вирішили. Але якщо хочете, вийшли, перепрошую, і якщо ви хочете в цьому більш детальніше розібратися, як працює ваше тіло, як працює природа, чому тіло нас захищає, як все унікально працює, записуйтесь до мене на консультацію і пізнавайте себе, тому що тіло – це ваш найкращий друг.